Йоу, друзі, всім привіт, з вами Шторм або Фенікс, називайте як хочете, і сьогодні я спробую пройти бедрокову тюрму в Майнкрафт.
Поїхали!
Так, ми в бедроковій клітці, і я зараз я бачу верстак, і також я побачив там якийсь шалкер, як бачите, там на горі. Мені потрібно тим скористатися, щоб якось вибратися. Так, верстак, слава Богу, я нажати не можу, і, можливо, я щось скрафчу, але поки що я не бачу жодного предмета. Але тут є шалкер, але дуже буде проблема і до, до нього дотягнути. А, хм, а чекай, в якій він стороні? Вроді тут. Так, на shift. О, на shift, добре. Так, нажимаємо і...
Nice.
Так, дерево, ху, слава Богу. Все. Ми, можна сказати, що ми вибралися. Давайте зробимо лодку. Так, зробили. Все, і... Куди ти впливаєш? І все, ми вибралися з цієї бедрокової, як сказати, такої клітки. Тепер е, нам зламаємо цю лодочку і перевіримо, чи є тут щось інше. Я бачу тут одиночний бедрок, і він дуже мене смущ... смущає. Тут ще якісь... Чи можна... А, можна туди якось? Ні, ні. На жаль, не можна. <laughs> На жаль, не можна. Це бедрокова тюрма, друзі, це треба дивитися все дуже, дуже, дуже обережно. Так, щоб ми все побачили. Так, о, тут, слава Богу, можна поставити лодку. Залізаємо сюди чуть-чуть, проповзаємо. Так, молодці. Забираємо знову лодку, це буде довго. Так, я забрав її. І дивіться, що ми вже в якійсь іншій комнаті, як ви побачили. Тут у нас є бочка, і тут у нас є дві е, плити. Чи як це називається? Добре. Так, я бачу тут е, цю, як це називається, штуку. Е, драби... Не драбину, коротше, ви зрозуміли, друзі. Е, так, і тут я бачу залізний люк. Що, що я вже там долбів? <laughs> Так, треба якось туди залізти, можливо, там щось буде. Я надіюся, якщо там щось буде. Так, отак, отак. І треба на shift, на shift, отако. І ми в темноті, але я тут бачу... О! О! Кнопка! Все. Друзі, тепер ми можна сказати, що ми вже йдемо в навіть третю комнату. Я надіюсь. <laughs> Я дуже сильно надіюся. Так, давайте зламаємо це і поставимо кнопочку. Нажимаємо і... Та ну, все, ми вибралися! Друзі, ми вибралися вже на третій етап. Я так я розумію, так, третій етап. Я так розумію, або може й не розумію. Так, що у нас тут є? У нас тут є ліани, у нас тут є шалкер, у нас тут є верблюд. Верблюд?
А, я вже зрозумів. Я вже зрозумів, друзі. Нікуди лягати, пора вставати. На жаль, вибач. Але я так розумію, що мені потрібно верблюдом проскочити це прірвище. А, чекай, а чекай. А що там взагалі в прірвищі є? Я навіть не дивився, що це за... А, зрозумів. Все, все. Бі... <laughs> Питань більше немає, друзі. Я все зрозумів. Так, давай, верблюдику, розгончик і стрибаємо. Ху, слава Богу. Добре, що я добре вмію грати і... Уже лягай, <laughs> вже і в мене вже більше слів нема, чесне слово. Можеш лягати, віддихати в цій бедроковій тюрмі. Все одно я тебе ніяк не визволю звідси. Так, е, мені потрібно, я так розумію, вгору. Я сподіваюся, мене там нічого не чекає. Ага, чекає. Ну, це зламаємо, це понятно. Добре, що у Майнкрафт один точка двадцять можна пролізати в крізь ті, ну, тепер малесенькі дирочки. І... Так. А, виживання в Майнкрафт. Нам потрібно алмазне кайло, щоб зламати той обсидіан. Ну добре, давайте погнали виживати. Робимо палочки і також зараз ми зробимо дерев'яне кайло. Добуваємо також три камінчики для того, щоб зробити кам'яне кайло. І зробимо його. Пора добути чуть вугіллячка і три заліза. Переплавляємо залізо. І останнє залізо. Все. Давайте зробимо наше залізне кайло і йдемо добувати алмази. Так, добуваємо один, другий і третій. Все. Ну тут більше й нема. <laughs> Обнадіяли, звісно. Так, давайте зробимо кайло і добуваємо обсидіан. Все, зламали обсидіан і давайте бистресенько біжимо. І тут в нас... А що, плита? Так, у нас тут дерев'яна плита наживна, так? Так, у нас тут дерев'яна плита. Добре. Я так розумію, що нам потрібно до цієї залізної двері. Була б не була, друзі. Можливо, ми все потратимо, я не знаю. <laughs> Так, давайте зайдемо сюди. І що нас тут чекає? Нас чекає тут... Oh my gosh. О, мені треба туди в долину і... Ну, то, що я казав, всі ресурси зникли. Ну ж, логічно, <laughs> хе. Класно, круто. Так, в мене всіх ресурсів немає, а я би зараз міг з легкістю алмазним кайлом або будь-яким кайлом зламати ці решітку і дізнатися, що там в тій скрині. Я так зараз розумію, що це лабіринт, і мені потрібно нажати на ту наживну плиту. Давайте погнали шукати її. Я надіюся, що я її знайду і в який шлях я не... Я так і не зрозумів. Вроді сюди, да, да, треба. Сюди треба! <laughs> Що я приплютую слова? Так, ага.
Угу, понятно, зрозумів. Так, нам потрібно туди назад і, можливо, треба шукати якийсь інший тут тупік. О боже, мені потрібно... Ого, тут ще є такі тунелі, мені що, ви хочете сказати, що мені потрібно сюди повзати і шукати наживну плиту? Це буде довго, друзі! Так, я знайшов решітки і... Поки що другу... О, і знову. І тут тупік знову. І куди мені? Ну тоді давайте завернемо в другу сторону, назад, і, можливо, давайте сюди підемо, не знаю. Можливо, тут щось ми знайдемо. А ні, ліпше не стрибати, бо ще... О, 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 ми щось знайшли. Так, ми щось знайшли, я так люз... А, ми в вентиляції. А що ви там робите? Без мене? Ай-яй-яй. <laughs> Так. Добре, шутки шуточками, але нам потрібно якось дойти до тої наживної плити. А я ніяк не можу до неї дойти, бо фіг знає, де вона тут, в цих лабіринтах. Так, зайдемо... Ні, давайте не сюди, давайте просто прямо завертаємо сюди, або не, давайте назад. <laughs> Можливо, можливо, щось ми знайдемо. Я надіюся всім своїм серцем, що там щось буде. Так, е, і, і тут решітка. Круто! Ну тоді назад, звідки ми йшли, але перейшли. Так, о! Це ці решітки. А, ми вже на другому боці, де ці решітки. Ми були там, тепер ми тут. Я так розумію, ми... Так, ми, друзі, ми правильно, ми правильним шляхом йдемо до нашої плити. І от вона, нарешті, господи. А тепер мені зараз потрібно якось якимось чарівним чудом вертатися назад. Ай, класно! Я вже майже тут, як бачите, я вже доповзаю, повзу, повзу, як бачите, я вже коло вентиляції, тут де люди, вроді би, щось там роблять, п'ють каву без мене, жалко. Так, <laughs> і давайте ми, добре, що я запам'ятав шлях, тут не дуже такі великі коридори, щоб можна десь заблукати. Тут можна запам'ятати, все дуже легко, тому вроді би сюди, так, все. Е, ми вийшли, нажали на плиту, і я розумію, що мало щось статися. Можливо, щось відкриється мені, і можливо, я нарешті виберуся з цієї бедрокової тюрми. Так, то, що я казав, відкрилися решітки, і ми можемо дотягнути до скрині. І тут у нас колітка. Хвіртка, навіщо мені хвіртки? Ага. Я... Це що так? А можна так? Чекайте. Ні, то ж так не можна. Можна? Охренеть. Я багато чого не знаю в Майнкрафті. Я відчував себе втікачем в Майнкрафт. Так, тут вода, і спускаємося, і...
Та ну. Я пройшов! Вау! You win! Дякую! Класно, круто! Я пройшов бедрокову тюрму в Майнкрафт! Охренеть, я думав, що вона вічна буде. Во, подивіться, яка вона велика! І це все я пройшов сам, без ніякої допомоги. Круто! А, це було офігенно, друзі. Я відчув себе. Не знаю, як я відчув себе, але це було дуже кльово, дуже класно, мені дуже це сподобалося. Тому, друзі, поставте свою, поставте під своїм відео вподобаючку і підпишіться на канал. Це буде дуже важливо. Якщо вам сподобається відео, то можливо, можливо, я зніму другу частину проходження Майнкрафт Бедрокова тюрма. Якщо найду якусь підходящу карту, якщо не найду, то я попрошу друзів, щоб вони самі створили. <laughs> Звісно, не я. Так, і давайте, якщо нам тут поставили куча динаміту, жалко його би не витратити. Тому давайте помаленько по пропідварсимо і давайте нажмемо, і зараз буде бабах! <laughs> Конкретний. Так, давайте відійдемо, щоб нічого тут не зірвати, і мене теж би не зірвати. Так, тут багато чого зірвалося, домики зірвалися, але мені байдуже, бо я пройшов. Я пройшов, я маю право. Так, давайте ще чуть-чуть тут пробедбарсимо і все. І будемо, друзі, вже прощатися. Дякую, друзі, за ваш перегляд. Дякую за вашу вподобайку. Я сподіваюся, що ви поставили свою вподобайку, бо я вас знайду по ай пі-адресу. <laughs> Дякую, що прокоментували це відео. Коротше, все, дякую, друзі, і всім пока. З вами був Шторм або Фенікс. Всім bye-bye.